Розслабся.
Піська дупа, кака, піся. Що ти є? А? Хто ти такий є? Хто ти є? А? Зірка арени Львів, то він буде виходити з Надією під час пісні «А я, а я».
Ні-ні-ні-ні-ні.
Боявся пса. Як не, а чого ні?
Я не дам.
А чого не даш?
Не дам.
Ну то що?
У нього інфаркт буде.
Та не буде ніякого інфаркту.
Буде інфаркт.
І руки складає та як понтифік. <laughs> Понтифік. <laughs> Як, як він це називає, забув?
На.
А, напік. Наполеон. А серце б'є та як зозулі. Напік не бійся. Не бійся напік. Так смердиш, як псом вітром. Вітром смердить напік. А таке, знаєш, таке, так, як перепілка. Перепілочка. А то він такий лисий.
Іди туди трошки.
Ні, я нервую.
<laughs> Що ти нервуєшся?
Вітер, так? Він такий лисий, як мій вуйко Василь, тому що я копицю спалив, да.
Саша, кулаки більше так. Щось.
Більші кулаки.
Так, щось га.
Напружся.
Так, говоріть щось, бо то є відео. Я потім.
Ага, відео?
Так.
Тоді ще не напружу. Коротше тако, я популярний дідю прийшов на F M Галичину, а тут Саша вже чекав на мене, і він хотів е, мені розказати анекдот. Який твій любимий анекдот?
Ну, не знаю навіть.
Не знаєш, так?
Він забув спересет.
Про кота і гречку.
А ну давай про кота і гречку, давай.
Кіт захотів їсти. Перший день фу, гречка, другий день фу, вчорашня гречка. Третій день вау, гречка!
<laughs> Привіт, так? Присадили кота? Ти маєш кота чи ні?
Маю.
Якого? Як це називає?
Мурка.
Мурка? А, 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 а пса хочеш чи ні?
А я маю вже пса.
І пса, і кота маєш в хаті, та? То, то, то хто такий? То мама то, то хоче так, чи тато більше любить?
Я з дідом живу.
А ти з дідом, так? А ходиш трохи це, і вигулювати пса чи ні?
А я не вигулюю, бо я ніби як в лісі живу там, ну.
Ага, то він такий припнений, так?
Угу.
Все нормально. Чуєш, а на арену йдеш, так?
Угу.
Дівчину вже маєш чи ні? Ну кажи, ну.
Ні.
Ну як не маєш? Ну я ж знаю, кажи. Ну вона, вона тобі подобається, так?
Угу.
Ну що, як її звати, знаю, я забув.
Юля.
Юля, Юля. Юля, чуєш? Коротше тако, ти знаєш, що то мій колега, так що візьми собі це до, до уваги. І якщо він буде нечемний, то можеш мені подзвонити. Але він завжди такий файний хлоп, та якщо, ну, думаю, що це як воно. Що якщо він буде дарувати жувачку, то просто можеш його поцілювати сюди в щічку трохи.
Ти на які оцінки вчишся?
На, на десять одинадцять.
десять і одинадцять. То ти відмінник чи що?
Угу.
А, все ясно. А троєчники тебе не б'ють чи? Ні, ти такий трохи сильніший в хаті. Цей,
Ну, такий середній.
Тож тако, хто мені Сашка вчіпе, той буде мати особисто від мене справ, зі мною справи. А ви знаєте, що не дай Бог мене хтось вчіпе, то вже ще Лесик підключає. А якщо Лесика ще хтось вчіпе, то, то Василь Вірастюк приїде. Найсильніший богатир України. Ти знаєш Василя Вірастюка? Ну, то він приїде на арену Львів до мене спеціально. Що? А, вже?
Фу, ну так, що ти будеш їсти?
Що? А він курочки їсть чи ні?
Якесь гімно.
Я знаю, що пси ті о, домашні курочки їдять.
Що що? Сидять.
А знаєш, що таке курочка?
Не.
Какашка.
Не їсть.
<laughs> А не їсть, ти там знаєш. О, в село хай приїде до мене.
Кака, він його понюхав.
Так, Сашко, ти трохи розслабся, бо ти дуже напружений. Він чуть в обморок не впав.
Та, та нічого, все нормально, що ти? Ми ще з тобою на баби поїдемо. Я тобі покажу.
Дуже гарно. Потім там є ну, поцілунок двох морів.
Ну, це Егейське серце ж там було, то вже.
Так. О, о, потім цей.
Два лишилося?
Ну, і є, ну, це ж Родос дуже гарно.
Це всі медалі, що лишилося.
Саш, я тебе вітаю.
А оці, оці, що е, самого центру, від старого міста, міста далеко?
Дякую тобі за допомогу. Вітаю тебе з перемогою. Ти потрапляєш у фан-зону разом зі своїми батьками і друзями на концерт Дзідзя.
Дякую.
двадцять метрів, метрів. Десь двадцять кілометрів. Ага, від старого.
Дякую.
Ну там взагалі острів маленький, там маленький переміст.
А ну, покажи білети.
Що воно ну, я того хочу собі, знаєш, бо я там не була, то що то як село, якесь чи просто такий готельчик, типу, і,
Знаємо загубити.
Покажи, покажи.
і, і територія.
Ну, та там єдине, ну, просто я не пам'ятаю саме, скільки воно від центру.
Я піду верну.
Там може бути кілометр від центру, може бути від центру.
Ну, на, йди забери, то що ти
Дивись, от є острів Родос, так?
Є острів.
І там що такі маленькі, та якби
Ну, які твої відчуття?
Що ти що?
Містечко.
містечко.
Два великі міста. Родос, місто і
Угу.
Щось.
Міконос. Вони уяви, що це от Родос, так? Острів є. Тут Родос, саме місто, ти сюди прилітаєш.
Добра тьотя Фея.
І їдеш от з цієї сторони на Егейське море.
Ага, і там.